Насправді християнська віра ґрунтується саме на доказах. Все Писання говорить про те, як Бог та Ісус наводили докази, щоб люди повірили. Ісус воскрес та являвся впродовж сорока днів. Бог давав пророцтва, які потім були виконані в деталях. Ми бачимо той факт, що Всесвіт має початок та був тонко налаштований. Це привело багатьох вчених, таких як Елон Сендіч, до висновку, що Бог існує. Можна було б привести ще багато таких інших доказів. Але я також можу погодитися з цією цитатою в тому плані, що люди дійсно потребують віри в Бога. Релігія – це невід'ємний компонент людства. У нас є релігійний досвід, і навіть саме бажання чогось нематеріального вказане на той факт, що є щось, що може задовольнити це бажання, бо усі наші базові бажання мають якусь реалізацію. Як казав Клайв Льюіс, жодна істота не народжується з бажанням, яке неможливо задовольнити. Немовля відчуває голод, існує їжа. Каченя хоче плавати, існує вода. Люди відчувають статевий потяг, на те існують статеві стосунки. Тож, якщо я відчуваю в собі бажання, яке не спроможний задовольнити жоден всьогосвітній досвід, то це найімовірніше можна пояснити тим, що мене було створено для якогось іншого світу.